Все про королеву бджіл в Д С Т. У неї двадцять дві з половиною тисячі Х П, чотири фази та шістдесят шкоди по гравцю. Знаходиться на рівнині. Для того, щоб почати бій, потрібно вдарити ось цей архівулик молотом кілька разів. В першій фазі, окрім звичайного удару жалом, вона призиває чотирьох трутнів, і поки вони всі не відкиснуть, нових не буде. В другій вона призиватиме ще по чотири трутня в разі загибелі принаймні трьох, тобто мінімум їх буде сім. В третій фазі вона розлютиться і буде кричати, а крик мотивуватиме трутнів бити вас продуктивніше. В четвертій фазі вона майже завжди кричатиме і частіше атакуватиме. Як її перемогти? Бос зовсім непростий і є кілька основних тактик. Можна просто підірвати порох. Присипляємо її флейтою разом з трутнями і кладемо по черзі три стака пороха. Головне, не перестарайтеся, щоб не згорів лут. Можна і танчити її, наприклад, за Венді. Абігель буде розправлятись з трутнями, а ви в мармуровій броні і шапці пасічника будете бити бджолу і заїдати шкоду варениками. Ну і звісно, просто присипляти трутнів, і поки вони сплять, ви скілово будете принижувати бджолу та ухилятися від її ударів, але це дуже непросто. За Максвелла, до речі, цих трутнів можна просто закривати в клітку. Нагородою за перемогу над нею буде корона, яка захищає на сімдесят відсотків і відміняє негативний вплив на розум від створінь, та ще й перетворює його на позитивний. Мед соти це таке, а ось креслення упаковочної обгортки дуже важливе, адже з нею можна компактно переносити купу предметів. А на цьому у мене все. Підписуйтеся на канал, дякую вам за перегляд та бувайте!